Мого кулінарного блогу "Італійська кухня Українки Валентини". Чудові гречані вареники. Для цього беремо велику каструлю об'ємом 5 літрів, заливаємо 3 літри води, доводимо її до кипіння, підсолюємо, висипаємо вареники. Не забувайте їх відразу акуратно перемішати, щоб вони не прилипли до дна. Коли гречані вареники закиплять та спливуть, варити їх потрібно приблизно біля 5 хвилин. Також за цим рецептом можна робити вареники з іншого тіста або на пару. Але на пару треба варити вареники від 5 до 7 хвилин. Ну що ж, витягаємо наші вареники за допомогою шумовки до миски. Я попередньо підсмажила сало з проріззю, нарізане кубиками, і зараз полю засмажкою гарячі вареники.